Далі по курсу бокс. Цей вид спорту дав Україні чимало чемпіонів. Чи здатна українська боксерська школа настільки ж продуктивно працювати і надалі? Намагався розібратись наш кореспондент Вадим Хащук.
Боксерська зала київського комплексу «АТЕК». 14-річний Родіон уважно стежить за тренуванням професіонала Олега Малиновського і сам береться відточувати удари на груші. У Малиновського попереду 15-й бій на профіринзі. 18 квітня він у Києві битиметься в андеркарті поєдинку Олександра Усика і Андрія Князева. Також у залі екстренер збірної України Михайло Зав'ялов. На його очах виросло вже не одне покоління чемпіонів.
Сейчас закончился олимпийский цикл, 10 человек уехало в другие страны. Сейчас растет новое поколение, поэтому надо, чтобы опять украинский бокс был ну, лучшим, лучшим в мире.
Український бокс може стати кращим, якщо спроможеться утримувати боксерські таланти. Наразі ж більшість чемпіонів емігрують за океан. Олександр Усик – один із небагатьох, хто залишився.
Александр Усик не уехал за границу, хотя я думаю, что у него были предложения, интересные предложения. Он остался здесь, на мой взгляд, он сделал правильный выбор. Он собирает бои с его, когда-то проходят турниры с его участием, собирают дворец спорта, это немаловажно.
Через ось такі стандартні вправи корпус голова за тренерства Андрія Синепупова складали своєрідні боксерські іспити не один чемпіон. Серед його учнів Дмитро Кучер, Автанділ Хурцидзе і команда «Українські отамани». Зараз під пильним наглядом Синепупова ще одні отамани, зовсім малі.
Если раньше, например, вот я начинал заниматься, то есть проходили группы, там собирались там по 40, по 50 человек, там, и каждый день, то есть в залах не протолкнуться. То есть сейчас то есть намного меньше. Ну, поколение есть, поколение будет, то есть как бы плакаться нечего, то есть надо заниматься своим делом, надо развивать это дело, потому что если не мы, то кто?
Родіон сьогодні у залі сам. У святкові дні, каже, не всім до спорту, а йому на заваді не став навіть півторигодинний переїзд з Ірпіня до Києва. Такий маршрут юний хлопець долає ледь не щодня і все задля того, аби займатися боксом під опікою відомого тренера. Коли його друзі в комп'ютерах, він у залі боксу. Хлопець цим не переймається, бо головне, він знає, для чого обрав саме бокс.
Хотів повторити, наприклад, ту же Олімпійську ігри виграти, як Усик і Ломаченко виграв. І піти в профбокс. Хочу зустрітися з самим Ломаченком і надавати йому як слідує.